Добрий вечір, діти! Сьогодні читаємо книжку Джейн Хіссі «Казки про мишку Рубі». Рубі, Волошка і Попонка. Одного разу Рубі, Попонка і Волошка вирішили погратися. Перевдягнімося, щоб виглядати не так, як завжди, запропонував Волошко. Вберімося в щось незвичайне і загримуймося. А той, хто виявиться найкумеднішим, отримає приз. Друзі вирушили на пошуки нового вбрання. Попонка заходилася шукати одяг у коробці. Натрапивши на щось смугасте, вона вирішила. Я можу перетворитися на зебру, чи навіть краще, вдягнуся єдинорогом, от і ковпачок знайшовся. Волошко знайшов перуку і пишну квітчасту сукню. Якби в мене була корона, я був би принцесою. Ви б дарували мені коштовності та ласощі, а я б завжди ходив босоніж. А Рубі вирішила, що з неї вийде мила відьмочка. Вона знайшла капелюшок і мітлу та вигадала заклинання. Щойно Рубі його вимовила, одразу ж крізь вікно налетіло мільйон кажанів і з'явилося блюдце з молоком для маленьких кошенят. Утім, я можу бути і піратом, задумливо сказала мишка. Рубі уявляла. Надягну пов'язку на око і заведу папугу, який кричатиме «На абордаж!». Мишка вдала, ніби піднімається на верхівку щогли піратського корабля. Я грізний пірат, що приплив сім морів. Нарешті я бачу землю. Хм, а може мені стати чарівницею? Похопилася Рубі. Мишка мріяла. Тоді я матиму власну чарівну паличку і крильця, немов у метелика, і зможу посипати чарівним пилком геть усе. Намалюю квіту, і вони ростимуть навкруги, а потому пофарбую в яскраві кольори все, що побачу. Гей, але ж я можу бути і ковбоєм, розмірковувала Рубі. Підскакуючи від захоплення, Рубі продовжила. Тож я швидко мчатиму на коні, тримаючи капелюха, кидатиму ласо на кактуси і спатиму на землі, готуватиму собі квасолю на багатті та купатимуся в озері. А ще я заведу собі ручну змію. Хоча, може мені стати краще привидом, засумнівалася мишка.
Рубі замріяно примружилася. Буду собі такою безформною і білою та ходитиму ночами в простирадлі. А якщо хтось запитає, чи це справжній привид, я завию і налякаю його. У-у-у. О, а ще я можу бути русалонькою, продовжила мишка. Рубі зізналася, що їй дуже подобається довге волосся і риб'ячий хвостик замість лапок. Я плаватиму в морі й ласуватиму водоростями, а інколи сідатиму на камінчик і мріятиму погратися іще з кимось, окрім риб. Але краще вже я буду космонавтом, рішуче промовила вона. Рубі заходилася пояснювати. Полечу на ракеті до самісіньких зірок, пообідаю на місяці, повечеряю на Марсі, пограюся в космічний футбол із маленькими зеленими прибульцями, і вони махатимуть мені лапками, коли я полечу додому. От лихо, ніяк не виберу, поскаржилася мишка. У розпачі Рубі сіла на підлогу і зітхнула. Не можу зупинитися на якомусь одному костюмі. Не знаю, хто кращий, ковбой чи русалонька. Що ж мені треба? Крильця, чарівна паличка чи біле простирадло? Що ж вибрати? Розплакалася мишка. Не хвилюйся, заспокоїла Рубі Попонка. Вибирати щось одне не потрібно. Ми перемішаємо всі капелюхи, костюми і черевики, а тоді одягнемося в різний одяг. Ми можемо бути піратами на космічних кораблях і ковбоями на мітлах. Тож Попонка одяглася чарівницею єдинорогом, а Рубі начепила перуку. Волошко став русалонькою, що сиділа на мітлі, і заходився розкидати мушлі по всій кімнаті. Рубі радо застрибала і закричала: «Як весело, не потрібно нічого вирішувати. Я можу надягти що завгодно. Можу бути ким заманеться, принцесою піратом чи русалонькою єдинорогом. Ми такі кумедні, що усі заслуговуємо на винагороду. Поділимо приз на всіх», заплескала мишка в долоньки. Рубі та неслухняні коти. Рубі, Попонка і Волошко влаштували гонки на візках. Друзі раділи, бо дуже вже їм подобалося мчати, відчуваючи, як вітерець дмухає в обличчя. «Дивіться, я перемагаю!» – весело скрикнула Рубі. Але вона не помітила неслухняних котів, що стовбичили прямо в неї на шляху.
Навіщо неслухняні коти наробили такої шкоди? Через них візок Рубі перекинувся, мишка впала і загубила свій капелюшок. Ви завжди плутаєтеся під ногами, обурилася Рубі. Забирайтеся геть. Волошко засмутився. Наше вбрання стало таким брудним, виперімо його. Тож друзі випрали одяг у мильній водичці. Розвісьмо його сушитися на сонечку, запропонувала Попонка. А поки ми можемо погратися в піжамах. Не встигли друзі піти, як неслухняні коти знову накоїли лиха. Будь ласка, віддайте нам нашу одежинку, попросив Волошко. Вона вам геть не личить. Попонка запропонувала друзям. А чи не влаштувати нам пікнік? Рубі зробила смачний лимонад і пригостила друзів. Та поки вони їли, з'явилися неслухняні коти і перетворили пікнік на гру. Волошко заплакав. О, ні, ці коти такі бешкетники, вони зіпсували всі наші смаколики. Коти потоптали чудовий тортик, що його так старанно готувала Попонка. Обурена Рубі запропонувала. А чи не сховатися нам до мого іграшкового будиночка? Якщо сидітимемо тихо, неслухняні коти всередину не поткнуться. Маємо завісити всі віконця і закрити всі двері. Тоді ми зможемо помалювати, а їхні лапки не чіпатимуть наші фарби. Та лише погляньте, хто іще малює з нашими друзями. Неслухняні коти геть зіпсували будиночок Рубі. Цим неслухам дуже сподобалася червона і блакитна фарба. Тепер усе навкруги вкрили кольорові котячі сліди. Наступного дня Волошко запропонував друзям. Посіймо насіння, тоді в нас виростуть квіти. Та треба підписати горнятка, аби всі знали, що вони наші. Неслухняні коти також вирішили зайнятися садівництвом. Але вусані виявилися не такими старанними садівниками, як Волошко. Погляньте на цих неслухняних котів. Вони напнули горщики замість капелюхів. Бешкетники повисипали з горщиків усе насіння на підлогу. І тепер Волошкові доведеться сіяти все наново.
Розумниця Попонка запропонувала: а чи не матимемо менше клопоту, якщо запросимо неслухняних котів приєднатися до нас? Влаштуємо разом вечірку з танцями. І, може, якщо ми потоваришуємо, вони стануть хорошими. І це спрацювало. Коти поводилися бездоганно, вусані охоче бавилися, котики не пхали лапи в пироги і гралися з усіма в фанти. Після вечірки кролик Волошко побудував вежі. Вони трохи вкачалися, утім протрималися кілька годин. А Попонка встигла перечитати всі свої книжки, поки Рубі розставляла рядочком свої малесенькі іграшки. Хочете дізнатися, як друзям це вдалося і чому коти їм не завадили? Ніхто жодного котячого нявкання не почув, бо неслухняні коти міцно поснули. На сьогодні все. Добраніч, діти!